Слава Украине! Я очень рад вас здесь всех видеть. Я приехал буквально два дня назад сюда, в Николаев. В Киеве я нахожусь с первого декабря. В тот момент, когда закончилась моя журналистская деятельность, временно закончилась, потому что я находился на Банковой первого числа, снимал все это на видеокамеру. Когда Беркут увидел, что мы снимаем на камеру то, что они там делают, эти дубинки направились против меня и моих помощников, тоже журналистов у нас здесь службы. Скажем так, пока по мне прохаживались четырьмя дубинками, мою камеру били три дубинки. То есть потом еще добивалась ботинками все это дело. То есть они просто уничтожали свидетелей моих преступлений. По данному факту было возбуждено уголовное дело Генеральной прокуратурой, однако все закончилось тем, что я дал показания здесь в Николаеве, когда был, ну, приезжал сохранить место свидетельствования по перелому. Этим все закончилось. Единственное, что еще потом звонили незадолго до вот принятия вот этих законов Верховной Рады шестнадцатого числа об амнистии, когда под амнистию попали беркутята. Позвонил мне следователь, говорит, будьте добры, приезжайте на опознание по фото. После закона э, пропал. Он вообще не звонил, я позвонил, он честно признал, говорит, а я не знаю, что делать. Они то ли под амнистией, то ли нет. По закону мы обязаны против них открывать и проводить уголовное расследование, потому что э, не только я один, там около сорока журналистов пострадало в первые дни, а на Грушевского это количество еще больше увеличилось. Ну, вы, наверное, видели телевизор, э, смотрели, как по журналистам непосредственно велось прицельный, э, прицельный огонь велся э, с резиновых пуль, когда стреляли с винтовок. Э, да, так это действительно и есть. Журналисты сейчас в данный момент э, на, в районе Майдана это цель номер один. Цель номер один. Потом уже идут остальные, так сказать, рядовые защитники Майдана. Потому что э, большинство журналистов, которые приезжают на Майдан и рискуют туда своей жизнью, это люди, которые стараются правдиво освещать все то, что там происходит. Эти два дня, что вот я здесь нахожусь, мне пришлось столкнуться э, с тем, что я понял, что прежде всего нашим землякам, ну это касается не только Николаева, не хватает информации. Потому что даже то, что показывает Пятый канал, ти ви ай, ну я уже не говорю о таких, как Интер, Новый канал и тому подобное, не дается даже половины той информации о том, что происходит на Майдане, как живут люди на Майдане. Но я могу сказать, в частности, о том, что, например, только удара сейчас там около восьмисот человек выходит в строй. У нас есть построение утреннее, у нас есть вечернее построение с флагами, как положено. Выстраивается вся эта наша команда.
Пересчитывается конкретно, сколько людей с каждой области, разбивается задача, кто какую баррикаду охраняет ночью и тому подобное. В данный момент я исполняю обязанности помощника коменданта удара по вопросам охраны и безопасности. Когда удар заступает, ну вы, наверное, в курсе, если нет, я вам рассказываю. Там э, дежурят по очереди три партии, которые берут на себя всю ответственность за все то, что происходит на Майдане. Начиная от дежурства э, по Майдану и задержания выдворения с территории Майдана людей, находящихся в алкогольном опьянении, заканчивая очисткой туалета. То есть вот те деньги, которые на Майдане собираются, они идут прежде всего. Это дрова, это питание, это аренда биотуалетов, это потом оплата машин, которые приезжают, эти туалеты чистят. И при этом гаишники еще останавливают машины, пытаются их не пустить, чтобы, дескать, Майдан залило фекалиями. Народные депутаты сами идут, садятся за руль машины и таким образом освобождают. Точно так же э, мы освобождаем машины, которые привозят нам дрова. Их останавливают работники ГАИ. Э, тут же со сцены идет э, команда или, можно сказать, даже просьба небольшой группой выдвинуться и помочь освободить машину. Ну, небольшая группа, это так, пятьсот-восемьсот человек. Вот они выдвигаются, окружают пост ГАИ, по-человечески объясняют им, что делать так нехорошо, делать так плохо, а в этот момент машина нормально проезжает на Майдан, поставляет дрова. Правда, на обратном пути их останавливают и забирают дрова. То есть вот таким вот образом постоянно идет вот такое вот пока тихое давление. О боевых действиях я не буду как бы говорить, вы все это все видели. Когда меня обвиняют в том, что, дескать, вот ваши там кидают, во-первых, удар охраняет только Майдан. По договоренности с нашим лидером мы никогда не начинали и никогда не проводили политику экстремизма. Хотя, как ни странно, меня и Женю Матвейчук, кстати, тоже с Николаева, внесли в список самых рьяных экстремистов. Да, вы насмеялись тоже. Нет, там э, есть список такой «Погромам Киева нет». Есть такой сайт, и вот я там с удивлением увидел свою фамилию. Более того, многих людей там выставляют паспорта, э, адрес домашний, фамилиями родителей, э, место жительства родителей, жен или детей, если тоже взрослый человек. То есть тут же дается информация, чтобы знали, как воздействовать на этих людей. С нашей же стороны, вот я скажу, когда мы дежурили, мы задержали трех, двух беркутовцев, одного ВВшника. Возможно, информация была. Возможно, информация была на телевидении. Люди просто приехали, ну, ушли в самоволку кутята, чтобы посмотреть, как выглядит Майдан. Ну, вели себя немножко неадекватно, потому что видно, что они тут стояли, хихи, ага. Вот. Мы подошли, поинтересовались, кто они такие, пришли к их машине, в багажнике оказались, лежали бронежилеты, шлемы. Мы их пригласили в штаб. Ну, там некоторые люди, конечно, настаивали на том, чтобы их прямо там порвать. Но, я говорю, люди есть разные на Майдане. Мы этого сделать не дали, но, как говорится, пленных никогда не обижают. Тем более люди сами приехали на Майдан посмотреть.
Мы с ними посидели в штабе, переговорили, узнали, откуда ребята, это были из военкомата. Они рассказали о своих страхах, мы поговорили с ними. Через час мы ждали как раз командира взвода, мы передали ему живыми, здоровыми, вместе с этими даже бронежилетами, с этими шлемами, без всяких вопросов. Он нас поблагодарил за то, что ребята живы, здоровы. И вот один из них, мы с ним стояли в сторонке, уже курили, когда все закончилось, не было никаких телепанов, ничего. Он сказал, вы знаете, а он был самый такой рьяный, когда мы начинали вставать. Вы уже бьете, вы улыбаетесь. В конце он говорит, вы знаете, я, говорит, сейчас еду в общежитие, уже вечер, пишу рапорт и еду домой. То есть, когда человек увидел, что такое Майдан, что это за люди, которые стоят под этим градусным морозом. И не за деньги. Я сколько раз уже говорил, вот пускай покажет человек, платит, пускай мне этого человека лично покажет. К сожалению, такого человека до сих пор нам не показали. Хотя постоянно говорят, вот ваши удар точно платят. Я говорю, приведите, приведите, я хочу получить свою долю, да, грубо говоря. Тогда, Ибрагимович, мы будем делить наши деньги. И те люди стоят бесплатно, более того, говорят, вот стоят там безработные, кому делать нечего. Я вам скажу, там стоят люди, которые приехали сами, имея предприятия, имея заводы, оплатили приезд своих сотрудников, помогают Майдану, вносят свою лепту, более того, на полном самообеспечении поставили свои палатки, свою еду привозят. Ну вот у нас, например, люди из Николаева, постоянно у меня группа двадцать пять тридцать пять человек. Это только сюда. Соответственно, там постоянно Свобода, Батькивщина тоже наша с Николаева. Вот эти люди тоже меняются, потому что у них работа, у них бизнес. Они приехали на неделю, дежурили на баррикаде, как простые рядовые солдаты, грубо говоря, и снова возвращаются сюда, в Николаев, работать, заниматься своим бизнесом, чтобы опять-таки как-то финансово поддерживать Майдан. Вы знаете, что были арестованы счета Майдана, счета Автомайдана арестованы. Идет постоянная вот такая вот попытка помешать, чтобы люди могли заходить. Не получится, потому что первые помощники, вот когда говорят, вот киянам це набридло. Якщо б їм набридло, вони б не несли їжу, одяг, взуття, воду. Все, що в нас там є на Майдані, десь більше половини, це те, що принесли кияни. Вони ввечері приходять після роботи, приносять такі казани плову або борщу і приходять на барикаду і роздають людям. Тому це все брехня, що киянам це надають, набридло. Набридло жити в таких умовах, коли люди розказують, що вони приїжджають е, на Майдан, а в них зараз іде е, Намагаються забрати бізнес. В них пішли перевірки налогової, фінансової, які тільки можна. Докапуються вже до таких дрібниць, що, ну, смішно стає, буває. А, про, ну, великий сміх усіх наших хлопців з Миколаєва а, визвав просмотр істеричного такого виступу пана Дятлова, який тут да, призивав захистити Миколаїв від фашистів, екстремістів. Ми сидимо з хлопцями зі Львова, вони бока там лежать, говорять, да, ми вже їдемо, вже в путі, однозначно. Він, ну, як це так істерію можна ще назвати? Ми, е, наведу один приклад. Ми їздили, так би мовити, захватити Чернігівську облгосадміністрацію. Ну, це так писали в офіційних сводках. Ми приїхали туди, перед нашим приїздом туди підтягнули з Києва триста беркутівців і батальйон В В. А Чернігівська ОДА – це не те, що в нас будівля така велика, там така маленька крепость, фортеця. Великі такі вікна, які заварили, наглухо, заварили двері. Один вхід залишили там зі сторони Беркуту, от вони там зі щитами стоять і чекають. А ми йдемо, підходимо в морг. Я нічого не можу зрозуміти. Ми підходимо, там обласна рада, це інше приміщення, а облгосадміністрація це інше. Ми підходимо до облгосадміністрації. Наші депутати зустрічаються з головою обласної ради. Людина дуже розумна, ну, на відміну від нашого. Він запрошує людей у приміщення обласної ради, е, надає наказ напоїти всім чаєм, надати канапки. Нас тут в столові кормлять, а нас там зайшло десь з Києва до нас приїхало людей. Удару разом з нашими депутатами. А також десь було людей триста. Розмістили усіх прямо в будівлі. Більше того, коли ми дійшли консенсусу з цим е, керівником, головою обласної ради, е, вони зібрали президію, вони підготували документ, щоб на наступний день прийняти це на раді. І було прийнято рішення, що ми охороняємо будівлю та навколо будівлі. І це чергування було організовано разом з працівниками правоохоронних органів. Надо віддати належно. Так, ми сидимо за одним столом два полковника, і я ще один мій, мій е, керівник, і ми домовляємось, хто де дежурить, чергує. По дві людини від міліції, по дві людини від нас. Всю ніч ми чергували разом. Вранці, коли було прийнято рішення, яке нас повністю влаштувало, ми потиснули одному одному руки, хлопці нам посміхнулися, і ми з перемогою поїхали до Києва. Ні одно скло, Ні одна, будь, е, ні одна двері не постраждала, не було ні бійки, нічого. Там тітушки десь ходили, але коли побачили, що міліція разом з нами охороняє, оце був приклад тоді, коли дійсно міліція з народом. Як правильно сказав Тарас, не в наших інтересах рушити комунальне майно. Те майно, яке на наші з вами гроші, за наші налоги відбудували. Тому, е- люди, не вірте, коли вам кажуть, що туди їдуть екстремісти, ламати двері, займати та, всю облгосадміністрацію. Це можна повірити тільки, ну...
А пол Николаева верили.
Я знаю, я знаю.
Что с ними делать? Пол Украины в это верит.
Я вчора, я вчора чуть не подрався зі своїми друзями, яких знаю тридцять років. Вони мені в лице кидають, що я там по сто доларів за день заробляю. Я кажу, хлопці, оце все, що ви бачите, це я купив за свої кошти, за зарплату свого прес-секретаря, своєї должності прес-секретаря.
Это мы вам, господи, вы перед нами даже не оправдываете.
Ні, я розумію.
Что делать с теми? Как их переубедить, что это не так?
Ви нас, о, ви підводите мене до основної теми того, що я спочатку хочу сказати. А ці зібрання, звичайно, це дуже добре. Але ми всі там, у Києві, зараз кажемо про те, що потрібно починати інформаційну війну. Інформаційну. Щоб на кожній будівлі, в кожному будинку, коли людина прокидається, вона бачила свої почтові скриньки маленьку листівочку про те, що відбувається на Майдані. Навіщо там стоять люди? Хто кому платить? Щоб люди розуміли, що відбувається. Коли нас звинувачують в тому, що ми екстремісти, вибачте, я не буду казати про всіх, я відповідаю за удар. Ми ходимо по Майдану, зупиняємо людей, які починають там сходити з глузду, ну тому що два місяці, так, це тяжко. І починають, пошли там, це візьмемо, давайте це поб'ємо. Ви бачили, як Віталія Кличка е, з вогнегасника окатили на Грушевського, коли він намагався зупинити екстремістів, які от йшли на Верховну Раду. Їх теж можна зрозуміти. Автомайдан хотів просто поїхати до Верховної Ради. Кожна людина має на це право. А виставили Беркут і не пускали. Звісно, у деяких людей клепка з'їхала, вони почали і Молотова готувати, і все. Ми разом були неподалеку від Віталія Володимировича, його охорона майже виносила звідти, тому що люди, які більш настроєні екстремістично, вони вже почали бойові дії. Але теж їх можна зрозуміти. Більше того, я скажу, без них не було б тих перемовин, що вже відбувалося. Але наше зараз з вами завдання людям я роз'яснити, що ми не за війну. Тому що ви знаєте, так, в Криму вже кажуть про федерацію України, щоб Україну розділити на дві, три, чотири частини. Навіщо ми в дев'яносто першому за незалежність боролися? Для того, щоб зараз роз'єднати.
Такого нема. Майдан, Майдан не стоїть за розкол України. Майдан не стоїть за війну. Майдан стоїть за мир і тільки наше нормальне життя, де пенсії будуть отримувати люди, достойні. Я вчора підходжу до афганців і кажу, хлопці, ну там в мене теж знайомі, питаю, чого ви пішли охороняти цю адміністрацію? Ну, були ті люди, які не пішли. Я вибачаю за те, що я зараз покажу. Він показує, а старший прапорщик, медалі, справжній афганець, два рази був поранений. Він каже, о! За пенсію вісімсот гривень я піду охороняти цих бовдурів. Говорить, я туди не піду ніколи. І мої діти туди не підуть. Ця людина просто розуміє, що відбувається. Тому в мене дуже велике прохання до всіх керівників партійних, громадських організацій тут у Миколаєві. Допоможіть організувати інформаційну війну. По-перше, треба роз'яснити людям, що відбувається на Майдані, чого ми хочемо. З кожною людиною розмовляти можна. Я з беркутівцями розмовляв, з ВВшниками, з, люд, з, люди, з, люди, з людьми, які приходять проти нас, вони потім кажуть, ну вибачте, ми думали, що ви бандити. Коли я показую, що разом зі мною стоять професори університетів, в полушубках, таких валінках і теж мерзнуть з нами, вони розуміють, що щось не те відбувається, що, можливо, вони не на тій стороні. Треба людей роз'яснити, людям роз'яснити, додавлювати їх мізок про те, коли їм забили байки про те, що ми тут екстремісти. Ну от подивіться, да, дівчата, хлопці, там, пенсіонери. Знайшли мені екстремістів. Йо-моє, з пулеметами, з кулеметами стоїмо, да, з бімбами, блін. Це по-перше, роз'яснити. І по-друге, ми вже казали, щоб люди знали, кого вони охороняють, я міркую, що треба кожному. От є нас там прокурор, в нього є заробітна плата офіційна. І ми, більшість журналістів, знаємо, на якій машині він роз'їжджає на особисто. Да? Чому люди про це не знають? Інтернет не до всіх доходить. Листівку і в кожний двір, в кожну почтову скриню. Наші депутати, які від регіонів, які б'ють себе в груди і повторюють слова, ці руки нічого не брали. Да, ці руки нічого не брали, доброго в руки. Вони сидять, заробляють гроші, працюють на цю банду, блін, розподілили бюджети так, як їм потрібно. Про це треба казати в кожній бойовій листівці. Ось така війна зараз потрібна.
Ребята, извините, бесполезно.
Да.
Я провожу эту работу со своей родной мамой каждый день уже два с половиной месяца. Не верят. Объясняю почему. Да потому что ваши, наши это там, Клички, Яценюки и так далее, господи, за которых ты сюда выходишь, они такие же богатые, они точно так же крадут. Ну ты стояла в четвертом году, чего ты добилась? И на этом Потому что вот те люди, пришли сюда, как минимум послушать, потому что их зачислят за них что их сегодня волнует. Я не могу сегодня в каблуках по городу ходить, не знаю, что сейчас це страшне, що робиться.
Приїжджайте на Майдан. На Майдані нема льоду, нема снігу, все повбирали.
Нам всем трудно Я верю, я вижу. Давайте выйдем и скажем: позор власти, не расчищены тротуары, не расчищены дороги. И меня, и их это волнует. Моя маленькая зарплата как тренера. Моей матери подняли на шестнадцать гривен зарплату за год. Сын Януковича стал богаче в семь раз. Скажите об этом людям, может быть, их еще и зацепит. Разумеется, цены, которые сейчас стремительно растут. Все остальное, то, что вы сейчас говорите, не волнует. Потому что я везде слышу, куда я не приду. Яценюк рвется на трон, Кличко рвется на трон. Там такие же сами бандюки, может, трошки меньше, которые закамуфлированы. Понимаете? Власть этим пользуется и говорит, идет борьба за власть. И половина населения думает, что идет борьба за власть.
Скажемо так, як ми так. Ви кажете, да, боротьба за владу. Тому треба розмовляти людям правду. За що ми зараз стоїмо? За те, щоб відійшла влада Януковича і були демократичні вибори.
Да нам надо массой действовать, ходить и раздавать листовки, делать флешмобы.
І потім ми вже будемо, ви, не ми вже, але разом з вами, вирішувати, хто буде далі у владі. Зараз іде питання про зміну до Конституції, да, щоб була знову парламентська президент. Тобто президент же буде, ну так би мовити, святковий генерал. Тому це так же, так. Люди повинні це приймати, але спочатку треба добитися того, щоб ця влада пішла. Тільки тому там люди стоять. Оці от, скажімо так, подачки, яка влада кидає.
Ну не верят люди, что придут лучшая власть.
Проблема.
Ну не верят, поймите. Ну не верят.
Дівчата, проблема не в президенті.
Доки ми там стоїмо,
Не в президенті.
Половина не верит.
Проблема не в президенті, хто туди рветься. Для мене особисто не важно, хто буде президентом або прем'єр-міністром. Для мене важно, куди ми будемо двигатися. От, яке буде, буде направлення нашої держави, куди ми будемо йти.
Для меня тоже не важно. Мне важно, что они будут делать.
О, як ми поміняємо систему, оце саме важливо. Якщо ми не поміняємо саму систему, то через півгода чи через три місяці будь-який президент стане таким самим, як і цей.
Ми з вами це розуміємо, бо ми свідомі, а вони ні. Як до них достучатися?
Ведемо, ведемо роботу.
Сегодня пятьдесят на пятьдесят, понимаете?
Ви, ви, от, девочки,
Законы должны
А можно по этому поводу небольшое оголошение, чтобы сейчас не спорить? Просто, ну, это нет смысла сейчас об этом говорить. У нас сегодня в три часа второе уже будет планування в, в Александровском отеле, там в зале, по поводу план дій. И вы можете там высказать все свои пожелания на тему, какие у вас проблемы и решения этого.
Я сьогодні
В три часа, кто хочет, все желающие, мы на прошлой неделе собирались, и сегодня в три часа в Александровском приходите, будем создавать общий план дій, обговаривать все наши насущные проблемы.
А у меня есть. Дозвольте ще, будь ласка.